Всім вітання! Я Катерина Супрун. Сьогодні 15 листопада і Militarnyi доповідає про передачу Україні машин розмінування «Bozena» та трансформацію допомоги від Словаччини. Почнемо з новин. Уряд Словаччини профінансує виробництво для України двох машин «Bozena-4». Вони мають бути доставлені в Україну на початку 2024 року. Планується, що їх долучать до розмінування Херсонщини. Україна вже експлуатує такі механічні розміновувачі. Українські сапери використовують машини «Bozena-4» та «Bozena-5». Це техніка різного покоління. «Bozena-4» може знищувати протипіхотні міни, а «Bozena-5» – протитанкові. В умовах хаотичного замінування території України окупантами будь-які технічні засоби для розмінування необхідні. І чим більше, тим краще. Звісно, українські сапери використовують не тільки техніку «Bozena», але зараз мова саме про неї. Тож, «Bozena-4». Довжина машини 3,3 метри, довжина з робочим інструментом 5,2 метри, вага майже 7 тонн, потужність 78 кВт, ширина проходу 2,5 метри, глибина очищення ґрунту 30 сантиметрів, робоча швидкість 9 км на годину, дальність керування 5 км, час роботи 11 годин, має стійкість до вибуху протипіхотної міни. «Bozena-5», довжина базової машини 5,2 метри, довжина з робочим інструментом 7,3 метри, вага понад 12 тонн, потужність 270 кВт, ширина проходу 2,6 метра, глибина очищення ґрунту 35 сантиметрів, робоча швидкість 9 км на годину, дальність керування 5 км, час роботи 11 годин. Має стійкість до протитанкових мін до 9 кг тротилу. Машини «Bozena» Україна отримувала не тільки від Словаччини. Відомо про як мінімум два таких розміновувачі, які Україні передали Нідерланди. Також у вересні цього року стало відомо, що чеська волонтерська група «Подарунки для Путіна» зібрала 650 тисяч євро для закупівлі машини «Bozena-5». Вона має бути зібрана і доставлена в Україну до кінця року. До збору долучилися благодійники зі Словаччини, Чехії та інших країн. 100 тисяч євро виділив уряд Тайваню. Перед застосуванням такої техніки для розміновування враховують рельєф місцевості, наявність рослин та інші фактори, які можуть вплинути на ефективність роботи. За добу така машина може очистити до 5 тисяч квадратних метрів території. На 100% замінити людину «Bozena» не може, тому слідом за технікою територію перевіряють сапери, щоб знищити ті вибухово-небезпечні предмети, які не розірвалися, або металеві осколки. Українські військові проходять навчання для використання та обслуговування таких машин. Машини для розмінування та інша гуманітарна допомога – це те, на що зараз Україна може розраховувати від Словаччини. Але чи це дійсно так? Новий уряд країни відмовився надавати Україні військову допомогу. Водночас словацькі Урядовці підкреслюють, що йдеться саме про допомогу з власних складів. На парламентських виборах у Словаччині в жовтні цього року перемогу здобула партія СМЕР-СД. В основу політичних гасел лягла критика України та обіцянки зупинити військову допомогу. Роберт Фіцо та його партія створили коаліцію. Сам він очолив сформований уряд. Одне з перших рішень стосовно військової допомоги на підтвердження передвиборчих гасел – це зупинка 14-го пакету військової допомоги Україні від Словаччини, який сформував попередній уряд. Цей пакет допомоги оцінювався у понад 40 мільйонів євро. У ньому були 4 мільйона набоїв калібру 7,62, понад 5125 міліметрових боєприпасів, 140 ракет для систем ППО «Куб», 8 мінометів та 1200 мін. Загалом, до того, як Роберт Фіцо очолив уряд Словаччини, країна передала Україні 13 пакетів військової допомоги вартістю 670 мільйонів євро. Водночас словацькі експерти вважають, що той пакет військової допомоги, який так і не дійшов до України, дійсно був залишками озброєння радянського зразка, які залишалися на складах країни. Та й все те озброєння, яке Словаччина передавала Україні, до цього компенсувалося партнерами або грошима, або контрактами. Наприклад, за передачу Україні винищувачів МіГ-29 та систем протиповітряної оборони «Куб» країна уклала контракт на закупівлю 12 ударних гелікоптерів «Вайпер» та ракет «Хелфайр». Угоду оцінювали у понад мільярд доларів, але знайшли спосіб запропонувати контракт на 340 мільйонів доларів. Зараз словацькі компанії виготовляють для України САУ «Сюзана», які профінансовані урядами Німеччини, Данії та Норвегії. Також нарощують виробництво боєприпасів для України, яке фінансує Європейський Союз. Існують дані, що за минулий рік Словаччина передала Україні 10 тисяч артилерійських боєприпасів. Цього року 50 тисяч, а прогноз на наступний рік – це 150 тисяч артилерійських боєприпасів. Крім того, у Словаччині облаштовують бази для ремонту української техніки. Звісно, комерційні контракти не стосуються політичних заяв, як і нові робочі місця та вигідні угоди. Але Словаччина є членом ЄС та НАТО, де рішення ухвалюються консенсусом. Тож і в Європейському Союзі, і в Альянсі голос Словаччини так само важливий, як і інших країн, наприклад, Угорщини. Прогнозувати, як саме російсько-фільська та пацифістська позиція уряду Фіцо вплине на підтримку України, ми не будемо, а зосередимося на фактичній передачі озброєння. Про те, що вже Словаччина передала Україні та що передасть, ви, звісно, можете прочитати на Мілітарному. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і побачимось в наших наступних відео.